Дорогі тельці, рада вітати вас на своєму каналі. І так, які зміни будуть у ваших стосунках? Поговоримо про те, що вас турбує, тому що насправді, коли все добре, змін не хочеться. Змін ми потребуємо тоді, коли щось йде не по плану, коли щось нас турбує. Тому давайте дивитися, коли ж закінчаться ваші неприємні ситуації і коли у ваших стосунках все буде налагоджуватись. Дивимось, коли будуть зміни. І так, десятка жезлів, вісімка кубків і п'ятірка пентаклів. А також буде порада, підказка від вищих сил, яку ми відкриємо в кінці розкладу. Ну, що я хочу сказати? Насправді зміни будуть, тому що це вже десятка, і це дуже хороша карта у вашому випадку, тому що насправді вже, знаєте, всі жезли ви зібрали, усі якісь відповідні ситуації ви подолали. Дійсно, ця карта показує втому, тому що дуже багато несете на собі, одне накладається на інше, і ви бачите, що чоловік, який іде, він навіть уже не розуміє, куди він іде, для чого він це робить. Людина просто дивиться собі під ноги, вона навіть не має планів на майбутнє, тому що насправді не знає, як все буде розв'язуватись. Ось таку ситуацію я можу описати саме зараз, і так я бачу вас, мої дорогі тельці. Але зміни будуть, тому що десятка – це завжди закінчення, і десятка, вона показує, що все, уже буде новий етап. Насправді ваші стосунки, вони, можливо, проходять якийсь нелегкий період, і вам треба багато чого зрозуміти. Але ви тягнете до останнього, тримаєтеся за щось, ви вірите все ж таки в краще, можливо, думаєте про своє майбутнє, але зараз ви не можете ставити таких планів, якби собі конкретних, але про майбутнє все ж таки ви думаєте, і вам здавалося, що заради якогось там щастя треба все це тягнути. Вісімка кубків, вона мені показує, важко брати карти, вона мені показує, що ви хочете залишити стосунки, вам набридло, ви вже не знаєте, як бути, ви не знаєте, як домовитись. Все якось складається, знаєте, так дивно для вас, тому що насправді потрачено багато часу, можливо, навіть роки, але немає радості, і ви думаєте про те, що треба все ж таки залишити все, як є, і йти далі. Я хочу сказати, що ви обов'язково подолаєте цей період, і зміни у вас будуть. Для багатьох, можливо, стосунки і закінчаться, а для багатьох буде новий етап.
Тому що так, як було, уже бути не може. І продовжувати так, як було, немає сенсу, тому що немає підтримки, немає емоцій, немає щирих почуттів, є тільки розчарування. Тому продовжувати однозначно не можна. Або треба щось міняти, або треба закінчувати. І для багатьох дійсно є, програється ця ситуація, коли ви ці стосунки закінчите, коли ви розумієте, що немає сенсу за них боротися. Насправді, п'ятірка пентаклів, вона показує, що дійсно проходить людина непростий період, і дуже важливо розуміти, що тут, бачите, зображено двоє людей на цьому аркані, а це показує нам якраз вас і вашу половинку, оці ваші стосунки, ви йдете кожен своїм шляхом, кожному важко по-своєму, але ви не є підтримкою один для одного. І це буде змінюватися, тому що от насправді п'ятірка пентаклів, вона для мене показує, що людина виходить з цієї ситуації. І ви або почнете чути один одного, або почнете підтримувати один одного, особливо програється фінансова сторона. Коли, от розумієте, в кожного свій бюджет, коли якось ви не маєте один до одного діла, оце буде змінюватись, тому що насправді ви вийдете з проблем, вийдете з бідності тоді, почуйте мене, коли об'єднаєтесь, коли у вас буде підтримка. Тому ось таку інформацію я сьогодні відкриваю на розкладі для вас. Так, і підказка, порада від вищих сил. Що треба робити? Перше, для того, щоб відбулися зміни, вам дійсно треба змінити місце, де ви є, і ви недаремно хочете все залишити, але я вам даю таку важливу пораду, підказку, це вищі сили вам відкривають, пам'ятайте, що не спішіть залишати от саме кохану людину. Можливо, вам треба просто місце змінити, можливо, вам треба разом кудись переїхати. Можливо, в тому будинку, де ви проживаєте, щось у вас іде емоційно не так. Вам просто треба змінити ці емоції. Можливо, оці всі проблеми, які накладались не через те, що у вас з коханою людиною щось погано, а через якісь інші фактори. Тому насправді ви маєте для себе ще зрозуміти, або запитати, або поговорити навіть з коханими людьми про те, щоб поки що змінити місце, переїхати або ж щось ось в такому плані. Можливо, ви працюєте разом навіть так, вам треба щось змінити, але ви ще маєте шанс свої стосунки врятувати, і зміни однозначно будуть. Тому в жодному разі не розчаровуйтесь, ви вже в човнику, ви відпливаєте, можливо, ви ще навіть не вірите в те, що все буде добре, не знаєте, як воно далі буде складатись, але найголовніше, що я бачу, що ви команда, що якщо об'єднати свої зусилля, свій бюджет, ви подолаєте кризу Бідність, вирішити багато фінансових питань, а також тут ви також разом, як би там не було, ваша кохана половинка піде за вами. Тому ось такі зміни у стосунках, дорогі глядачі, я для вас сьогодні тут прочитала, відкрила, як кажуть. Я вам бажаю всього хорошого, нехай дійсно ваші кохані половинки будуть вам підтримкою, і нехай в стосунках ви почуваєте себе у безпеці і почуваєте себе щасливими. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей! Ваша Надія краще.